Чи бувало у вас таке, що ви ще не довели ремонт до фіналу, а вже думаєте, хм, треба ось це було зробити інакше та оце продумати заздалегідь? Впевнена, було. Давайте розберемо основні помилки, щоб після ремонту не зітхати від розчарування. Привіт, мене звати Катя Луференко, я дизайнерка та власниця дизайн-бюро, де ми розробляємо і реалізовуємо затишні інтер'єри. Подивитись наші роботи та замовити проєкт ви можете за посиланням під відео. Через те, що ми постійно керуємо процесами ремонтів та доповнюємо свій досвід, цей список «Як зробити краще, швидше, якісніше» постійно поповнюється. Сьогодні розберемо основні провтики, які можуть спіткати вас в процесі та після завершення ремонту. До речі, останній пункт найважливіший, на мою думку. Тож почати хочу з води. Майже на кожному проєкті ми вмовляємо замовників на систему фільтрації води. Вони є різні по вартості та комплектації, але це дійсно необхідна опція. Для деяких головним аргументом стає те, що на змішувачах не накопичується вапняний наліт, але для мене це вплив на шкіру та волосся. Шкіра – це наш найбільший орган, і вона кожного дня вбирає в себе купу важких металів та шкідливих домішків через воду. Я дуже сильно заздрю тій частині європейців, які мають доступ до питної води прямо з-під крану. Уявіть, як це класно для всього організму. Щодо теплої підлоги, під плиткою або мікроцементом вже не треба довго вмовляти, як і системою фільтрації. І в наших проєктах ми дуже рідко робили санвузли без теплої підлоги, але коли робиш ремонт самостійно, то можна допустити цю помилку. Я, наприклад, у себе вдома робила ремонт дуже швидко і чомусь про цей аспект не подбала, і тепер шкодую про це щодня. Не допускайтеся моєї помилки та обов'язково робіть теплу підлогу у санвузлах, на кухні та передпокої, якщо там нема паркету, а, наприклад, укладена плитка. Наступний пункт – це відсутність плану освітлення, зонування та сценаріїв світлу. Обов'язково продумайте групи світильників замість одного світильника по центру приміщення. Настільні світильники, торшери, підсвітки, настільні лампи – усе це допоможе створити атмосферу розслаблення після заходу сонця за горизонт. Можливо, бачили популярний тренд, де хейтери загального верхнього освітлення показують, як виглядає приміщення з ним та з різними світовими плямами по всій кімнаті.
Під пунктом додам помилку, коли усі групи світильників пов'язують на один вимикач, адже іноді хочеться фоново включити лише один настільний світильник. Ще один підпункт до групи про освітлення – це непродумані між собою світильники по дизайну та взагалі непродуманий загальний малюнок стелі. Все, що стирчить зі стелі, з нашою висотою у два сімдесят, дуже сильно привертає до себе увагу, а особливо, якщо воно контрастного кольору до стелі. Чорні накладні світильники, наприклад, або чорні накладні треки, і тут зауважу, що я саме про накладні треки. Так само дивно поєднуватись буде бра з рюшами та треки або закарнізна підсвітка. Пам'ятайте, що світло – це один з найважливіших аспектів дизайну, і саме світильниками можна запороти усі ваші зусилля по створенню гармонійного приміщення. Технічне світло має бути мінімально помітним, це те, що відповідає суто за функцію освітлення на стелі, на дзеркалі у ванні або над кухонною стільницею. І бажане іншої температури, ніж освітлення декоративне та лаунжеве. Ми часто робимо освітлення загальне або технічне з температурою чотири тисячі кельвінів, а решту освітлення три тисячі і нижче. Чим нижче значення, тим тепліша температура світла. Наступна помилка – дешева стільниця на кухні, в санвузлах або інших зонах із підвищеною експлуатацією. Причина проста – вона буде дуже швидко виходити з ладу або виглядати занедбано. Ми майже ніколи не ставимо звичайний постформінг, а надаємо перевагу керамограніту, ейч пі ел плиті, штучному камені або натуральному. З натуральним, звичайно, також є свої нюанси по експлуатації, але це трохи інша історія. Моя думка, що краще зекономити на Д С П корпусу, ніж на стільницях або фурнітурі, бо це зони, на яких найбільше навантаження у побуті. Наступна помилка – це відсутність гігієнічного душу у санвузлі. Це як відсутність посудомийної машини або пралки. Про посудомийку я навіть окремий пункт виділяти не буду, бо це настільки маст, щоб уникнути багатьох скандалів на тему «хто миє посуд». Гігієнічний душ так само обов'язковий у кожному санвузлі, як і унітаз. Наскільки я пам'ятаю, ми жодного проєкту не зробили без нього. Але обов'язково продумайте, з якої сторони він має бути, а також можна його приховати у шафках, як у нас в цих проєктах. Звичайно, є дуже модні і класні гігієнічні душі, які ховаються в стіну, але це на випадок, коли ви можете виділити на нього додаткові тисячі євро.
Наступний пункт може стати на шляху омріяних консольних, тобто підвісних приліжкових тумб або тумб у санвузлі під раковину, великих розсувних дверей без направляючих у підлозі, а також скляних перегородок. Я говорю про закладні у стелі та стінах. На етапі гіпсокартонних робіт ви маєте додати технічне завдання виконробу або майстрам по підвісним елементам, щоб уникнути «ой, а ми вже нічого не можемо замінити». Будьте уважні та заздалегідь консультуйтесь із виробниками, щоб уникнути перекладання відповідальності на вас. Наступний пункт – це занадто монотонна кольорова гамма. Я розумію, хочеться зробити простий, базовий інтер'єр, який би не набридав роками і не морочити собі голову відтінками. Але підбирати під один відтінок ламінат, плитку, фарбу на стіни та всі меблі – погана ідея. В результаті інтер'єр буде прісним і нудним. Все ж варто витратити трошки більше часу на вибір кольорів, які б поєднувались між собою, додати контрасту, тобто якісь поверхні зробити світлішими, якісь темнішими, можливо, десь додати кольору. І повірте, в результаті ваші зусилля виправдаються і ви будете собі вдячні. Наступний пункт технічний і стосується розташування кондиціонерів. Зазвичай забудовник розміщує їх біля вікон у самому видимому місці при вході у кімнати. Який би не був гарний та сучасний кондиціонер, він все одно псує загальний дизайн інтер'єру, тому, якщо є така можливість, розміщуйте його у місцях, де його буде видно мінімально. З кондиціонерів моєю улюбленою моделлю лишається Mitsubishi, бо у них класна якість, дизайн та колір пластику не дешевить загальний вид, як, наприклад, у Cooper Hunter. Наступний пункт доволі часто зустрічається і завжди виглядає погано. Це поєднання накладних плінтусів та дверей прихованого монтажу. З прихованими елементами є така підступна особливість, що вартість на плінтуси прихованого монтажу майже така сама, як і на звичайні накладні з ем де еф. Але є ще вартість робіт, які необхідні для таких плінтусів. Тобто там є прихована частина, яку треба кудись ховати, і для цього робиться ніша в стіні по периметру кімнати. Плюс непродумані стопори. Остання на сьогодні помилка і найголовніша, на мою думку, це непродумане загальне планування квартири та окремих зон. Багато хто недооцінює вплив планування на життя. Одна і та сама квартира може бути як дуже зручною, так і навпаки. Дуже часто після презентації наших планувань замовникам вони кажуть, що навіть і не думали, що можна стільки вижити з їх квартири або будинку. Тому важливо проаналізувати ваш побут та звички, щоб придумати зручне для вас розташування меблів та приміщень.
Просто планування від забудовника може бути занадто примітивним та універсальним, і воно орієнтовано більше не на зручність, а на продаж корисної площі. Тому перед ремонтом або самі спробуйте покрутити різні варіанти планувань, або замовте послугу планування у дизайнера. Під пунктом сюди додам про ергономічні норми та зріст майбутніх мешканців, адже зручна висота кухонної стільниці для людей з ростом метр п'ятдесят і метр дев'яносто буде різною. Часто роблять висоту кухні вісімдесят п'ять дев'яносто сантиметрів, але для людей вище метр шістдесят більш зручною буде висота дев'яносто п'ять сантиметрів. А також важливо залишати достатньо місця для робочої поверхні на кухні між мийкою та варильною поверхнею, адже саме це місце найзручніше для обробки продуктів, нарізання та замішування. В ідеалі, щоб ця відстань була дев'яносто — сто двадцять сантиметрів. Пишіть, які ще теми підняти у наступних відео і чи було це відео для вас актуальним. Ставте лайк, бо це дуже важливо для розвитку каналу. Дякую, що подивились це відео до кінця. Нове відео вже зовсім скоро, а поки що бережіть себе і побачимось!